Привіт, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні я хочу розповісти вам нашу історію, яка почалася з одного дивного рішення. Купить занедбаний будинок в маленькому селі, де живе зовсім мало людей, а більшість хат давно покинуті. Може, хтось скаже, навіщо? Але в кожної історії є своя причина. І саме тут, серед тиші та зарослих вулиць, я побачив щось особливе. Тож залишайтеся з нами. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку. А ми починаємо нашу розповідь. Наші плани були прості, але водночас великі. Ми придбали стареньку занедбану хату, яка була вся заросла чагарниками і довгі роки покинута, нікому не потрібна. Ми вирішили навести лад і перетворити її на сучасний комфортний будинок. Поставити нові більші вікна, замінити двері, зробити велику терасу, поміняти дах, провести світло, пробурити водяну свердловину. Всередині в хаті зробити все по-сучасному. Я вже розповідав, що хотів посадити сад, полуницю, але поки це залишається лише мрією. Так, мрією. Бо в нас іде проклята війна, якій не видно кінця. Тож треба тішитись тим, що маємо, і цінувати кожен день, коли ми можемо щось робити для свого дому і своєї землі. Ми вже біля нашої старенької хати. Ось у нас така краса. Це те, що ми зробили. Але ми не зупиняємось на півшляху. Ми будемо йти далі і своєї мети обов'язково досягнемо. Хай навіть це займе багато часу. Кожен день маленький крок.
І кожна зміна – це перемога. Друзі, дякую, що ви з нами. Ваші коментарі, поради та просто теплі слова – це величезна підтримка. Попереду ще багато цікавого. Тож не забувайте підписуватись, щоб побачити, як оживає наша хата. Наш розрісся, гарбузи розіслалися і розіслалися аж прямо до порога. Бур'яни теж пішли. Через що воно все так? Тому що не було тут нікого рівно дві неділі. Наїздить сюди частіше і буде тоді більш-менш лад, і не буде отакого бур'яну. Ну а зараз пройдемось і подивимося на наші помідори. Ось які гарні чорнобривчики. В слідуючому році вже висадимо більше. Ну а зараз глянемо, що із помідорами в нас. Ну, помідори ось сюди є і червоні. Ось їх не дуже так видно, треба побривати, трошки попасинкувати. Ось сюди червоні. Воно там бурі є. Ну, зараз попасинкуємо і вони будуть краще спіть. Багато почервоніло вже помідорів. Подивимося, що ми назбираємо. Арбузи полізли даже через забор. Яка їм тут воля. Ну ладно, приступаємо, працюємо. У коробку і глянемо, скільки ми навибираємо.
Гладіолуси будуть цвісти, хоч недаром садила.
Ну да, недаремний труд. Так що, а, і ось помідорчики.
Із маленького пуптика садила гладіолуси.
Да. І виберемо ось помідорку, а тоді ми їх візьмемо трошки попасинкуємо, бо вони так розложилися. От один вирвався зеленуватий, ну ми в тіньок поставимо, вони доспіють. Ну, є ось я дивлюся і пригнивши чогось.
А ось цю ціла сімеєчка.
Ну да. Да. Так.
На, положи.
Ну, бачиш, які гарні. Трошечки щось да єсть. Перший рік нашого врожаю на цьому дворищі, яке пробуло двадцять три роки у запустінні.
Урожай.
Перші помідори із нашого городу. Ми трошки зірвали і буренькі. Ну, це ось такі буренькі, вони вже в темному місці теж дойдуть. Невеликі дуже помідори, я думаю, такі у умірені, ось сюди, такі гарненькі. Ну, це без хімії. Це свої домашні, із нашого городу вирощені. На тій землі, яка в тому році була отут вся в чагарниках. А в цьому році ми невеличкий взяли врожай. Невеличкий врожай за двадцять три роки. Красота. Зараз ми ще підемо попасинкуємо там, підв'яжемо, бо помідори треба підв'язати, щоб вони трошки підв'язані були. Дуже багато, ну ще зелені. Далі буде, я думаю, лучше. Ну а ось два кавунчики такі чималі. Ну, хто його знає. Побачимо. Ще осінь. Може, щось і виросте. Подивимося. Бували. Ось у нас який вимахав топінамбур. Подивимося, що воно осінню. Бо я ще толком і не знаю, яке воно, що воно собою представляє. Чи правильно воно у нас посаджено, чи неправильно, густо так. Ну, осінь побачимо. Гарбузи так розрослися. У тому році, так не в тому, а в цьому ж році весною поставили такий, типа, камінчик із каміння. Вигородили і тут і шашлики готували. А зараз розіслалися так гарбузи, що його й не видно. Ну, це даже хорошо. Зараз ми обсапуємо оцей бур'ян, бо бур'ян пішов дуже великий. А тоді осінню наведемо тут лад. І шашлики ще тут приготуємо.
Трошки ж засвітилось вже, трошки ж видно щось. Ще ось бур'яни тут повиріваємо і буде добре. Медленно, звісно, все йде. Хотілося б, щоб все швидше. Ну, зняли навіть рубероїд, вже воно приятніше. Наведемо і там лад. Навели в дворі лад. Я думаю, ще напереді дасть Бог, як кажуть, здоров'я і днів, то наведемо лад кругом. Ну, а зараз ідемо обідати. Маленький відпочинок. Бо ми тоді, як приїхали сюди, то цілий день тут працювали і ніч заночували. Приїхав Вадим з моєю дружиною та своєю мамкою. І ми заночували, ну, утром рано ми поїхали, тому що треба було їхати на роботу. Воно ще на ніч і дощ пішов. А в нас тут ґрунт піщаний. Так тут, кроме калюж, грязі тут ніколи немає. Тільки калюжі. Так, зараз трошки відпочинемо і далі підемо працювати. В хаті прохолодно, свіжо, хорошо так. А на вулиці спека стоїть сьогодні. Ну, на вечір теж передають, що буде дощ. Побачимо, що воно покаже. Це часть роботи, яку треба зробити, до якої в нас не доходять руки.
Цибуля, який бур'ян пішов.
Ну да, цибуля освободила. Склянки.
Освободили орішок і тут навели більш-менш теж лад. За довгий час трошки тут теж прибрали. Далі ще воно буде прибиратися, потім іще раз прибиратися і наведемо колись ідеально тут порядок. Значить, трошки відгорнули гарбузи, бо гарбузи налізли на помідори, попасинкували помідори, щоб, ну, де листя було до землі, там, де дуже застилали помідори, трошки їх побрізали, щоб трошки провітрювались вони. Ну, в общем, оце так. Помідорчики хай доспівають, а ми будемо вже їхати. На цьому наше відео ми закінчуємо. Дякую всіх за перегляд і до нових зустріч на нашому каналі. Пока-пока.